Печиво з батончиків, яке найсмачніше? Твікс. Опа. Ось так всередині виглядає. В упаковці 8 штучок. Куштуємо. Ось так оце все всередині виглядає. Це просто реально звичайний Твікс, але у круглому форматі. Печиво знизу, згори карамель. Це все в молочному шоколаді. І чесно, в такому вигляді мені це подобається більше, тому що більше карамелі. І цей карамельний смак реально відчувається. Марс. Тут так само 8 печив. Куштуємо. Ось так всередині виглядає. Марс, чесно, я не зрозумів. Тут немає нуги. Тут карамель якась зовсім інакша, вона більш якась хрумка і взагалі нагадує якийсь крем. Якщо Твікс був ідентичний як батончик, то Марс це взагалі якась фігня. Баунті. Всі вони абсолютно однакові. Тільки Баунті якийсь трошки просрочений, бо вже шоколад білою плівкою покрився. Куштуємо. Ось такий він всередині. Кокос всередині більше наповнювач, аніж стружка з усім таким лихом, як в батончику. Але смак у нього дуже сильний, дуже яскравий і реально нагадує батончик. Єдине, що відволікає від того, що це не батончик, наявність печива. На першому місці однозначно Твікс, на другому Баунті.